Так, картоплекопачка Бомет вібраційна, задній викид зі зміщеною навіскою. Це в нас іде на українській рамі замінник. Рама гарна, теж порошкова окраска. Розхідник закордонний, не наш самий дешевий. Це рахується більш таки кращий. Колеса як на оригіналі зараз, тому що вже резинових на Бометі немає в оригінальному. Трясун, салінблоки, все гарно виробка. Вона трошечки дорожче виходить від обичного замінника, але вона виносливіша набагато. То лучше тих тисячі дві не економити, взяти відразу нормально, бо потім дорого міняти. В принципі, хто брав, ходить, вже не перший рік вона в нас, то будете довольні. Телефон є в шапці профіля. Телефонуйте. Залюбки поможемо. Є доставка, до речі, по всій Україні.